Питає Рав, любов до Творця – це результат роботи в любові до ближнього.
תוצר מעבודה באהבת הזולת. זה לא משהו שעובדים עליו בצורה ישירה, נכון?
Не те, що ми працюємо над цим прямо над ним.
אהבת השם היא תוצאה מאהבת הזולת, כן?
Рав, любов до Творця, каже Рав, так, це результат любові до ближнього.
עובדים על אהבת הזולת, ואז הבן אדם יכול לבדוק, כמה זמן, לשאול את עצמו, איך אני בודק, אני שואל, יש לי אהבת השם או לא,
Тобто ми працюємо над любов'ю до ближнього, потім можемо побачити за якийсь час, я перевіряю,
כן, כן.
יש את הבורא או לא.
чи є в мене любов до Творця, чи ні. Так, каже Рав.
ואיך אדם צריך להתייחס
Питає, як людина
לעשירייה, הוא מרגיש שהכלי הזה מחובר לבורא.
повинна ставитися до десятки, коли вона відчуває, що клі це зв'язане з Творцем?
מה זה, איך זה קשור לאהבת השם?
Як це зв'язано взагалі з любов'ю до Творця?
עוד הפעם, לא הבנתי.
Рав, ще раз, я не зрозумів.
כן,
שאדם מחבר את העשירייה שלו, הוא באיזשהו פעם מחבר ומגיש את זה לבורא.
Питає, клі, в яку людина зв'язує свою десятку, вона повинна
כן.
אז הכלי הזה כלפי אהבת השם, זה כמו מתנה שהוא נותן לבורא.
подати це Творцю? Так, каже Рав. Питає, так це клі по відношенню до любові до Творця, це як подарунок, який дає Творцю.
זה אוסף של הרצונות שהיו מנוגדים,
Рав. Це збірка таких бажань, які були протилежні одне одному.
והאדם לא יוכל לעבוד איתם יחד אף פעם, כי היה ביניהם ניגודיות.
Людина не могла з ними працювати разом ніколи, тому що між ними були так якісь протиріччя.
אבל כשהם עכשיו כולם מכוונים לבורא אחד, אז הם פועלים כלפיו כרצון אחד.
Але коли зараз вони всі спрямовані на єдиного Творця, вони діють по відношенню до нього, як єдине бажання.
המטרה אחת, היא מחברת את הרצונות השונים יחד.
Єдина мета, вона об'єднує різні бажання в одне.
הוא נותן לנבראים להביע אהבה.
Питає, це начебто дає створінням, начебто можливість виразити любов?
כן.
Так, каже Рав. Дякую.
להביע אהבה בזה שיש לי חשיבות בלהשפיע לבורא יותר מחשיבות בלהשפיע מרצון לרצון,
Виразити любов в тому, що є в мене важливість того, щоб віддавати Творцю більше, ніж важливість віддавати, бажання, коли одне віддає іншому і так далі.
ואפילו בלחבר כל הרצונות לרצון אחד ולמלא אותם.
Навіть більше за те, щоб наповнити всі бажання, тобто з'єднати всі бажання і наповнити їх.
בסדר?
Навіть більш за це.
אם לא מובן, תשאלו.
Гаразд?